В Україні налічують офіційно 11 державних свят, тобто неробочих днів, три з яких відгомін з радянського минулого – Міжнародний жіночий день, День солідарності трудящих та День перемоги. Український інститут національної пам'яті висунув законопроект, який передбачає їхню декомунізацію. Мова не йде про те, щоб викреслити ці свята із календаря, а просто замінити. Наприклад, 8 березня працювати, натомість 9-го відзначати день народження Тараса Шевченка.
Що стосується звичності певної деяких відзначень у березні, то та ідея, яка пропонувалася, день народження Шевченка, цілком підходить і цілком доречно, тому що тим більше в цій ситуації, яка зараз має місце, і не тільки в зв'язку з війною, а в ширшому контексті певному, воно виглядає досить недоречно.
Щодо 1-2 травня, то думки більшості збігаються. Український народ – працьовита нація, тому не покладаючи рук, всі садять городи.
Не віддихають. Люди на полі треба робити. А що буде, як не посадять, що буде їли?
Якщо ми будемо говорити про травневі свята, то в нас ще є одна велика традиція їхати садити бульбу. І це свято, воно більш популярне, ніж восьме європейське, ніж 1 мая, яке було там раніше за часів Радянського Союзу.
Але Інститут національної пам'яті пропонує взагалі скасувати ці вихідні дні, а святкувати у вересні День сім'ї. До слова, замість двох святкових днів 8 і 9 травня є ініціатива зробити вихідним тільки перший, як це прийнято у цілому світі, і називати його не Днем перемоги, а примирення.
Що стосується 9 травня, тим більше воно абсолютно є не українська дата, і тим більше його треба відмінити. Тобто Інститут національної пам'яті правильно діє, хоча я
Є надія, що уже наступного року ми святкуватимемо державні свята за новим календарем. Ярина Балабаник спеціально для ЗМК.